Вітаю вас, мої дорогі друзі, я Ірина, і сьогодні у нас понеділок, починається все спочатку і будемо дивитися. Запитання у нас таке, що чекає в коханні, ну, як би це сказати, що попереду, що чекає вас у коханні? Розклад номер один і розклад номер два. Що вас очікує у коханні у наступну, наступний час? І так, карта номер один. Тут я бачу якась дорога. Тут я бачу, що ви, ну, одинока жінка. Я не здивуюсь, якщо ви дійсно вдова або дуже довго вже одна. Ви знаєте, мені чомусь іде асоціація з королевою мечів. А, ну, да, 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 з короле... Е, е, ця, як її королева, у якої заморожене серце? Снігова королева. Ось, в мене йде таке, що у вас ніби, ви знаєте, пере, після чогось пережитого а, замерзло серце. Ось мені дає асоціація, ця, ця карта мені дає таку асоціацію. Дуже гарна карта. Ось, бачите, але у вас, бачите, оця кішечка, вона дає нам зрозуміти, що у вас є інтуїція, є цікавість. Бачите, яка вона цікавенька, ця кицька. Ось, є у вас мудрість, а ви жінка серйозна, тут не є якась фіфочка. <laughs> Розумієте, ви жінка тут серйозна. Ось, якщо ви чоловік, то ви, по-перше, ви зустрінете в наступ, наступним часом, ви зустрінете, познайомитеся з такою жінкою, серйозною жінкою, яка багато пережила, тому порада мені вже, дивіться уважно з нею, не ображте, вона вам не пробачить. Давайте подивимося, що з вас чекає. Ну, те, що дорога вас чекає, але що ще? Так, ви знаєте, у вас тут вибір паде. Наліво пойду, коня загублю, направо рицаря знайду. Ви знаєте, дивіться, дивіться, у вас вибір є. Почати з кимось щось спочатку, або взагалі щось спочатку, або зайнятися собою. Тому що паж кубків, в першу чергу, це ваша внутрішня дитина, ваш внутрішній стан, задоволення. Ви знаєте, людина, яка нещаслива, вона не може притягнути щасливу людину. Навіщо вам якісь Люди, які, наприклад, я розумію, кожен з нас щось пережив, але це треба пережили і пішли далі. Взяти це все як досвід. Людина, яка скрючується, яка е, концентрується на таких речах пережитих, вона ніколи не буде щасливою. А ми що, прийшли сюди, щоб бути нещасливою? Тому е, у вас вибір зайнятися е, своєю дитиною, внутрішньою, тобто вашою душею, що, що просить ваша душа. Не, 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 не просто так кажуть, що а, душа хоче в рай, гріхи не пускають. Або, бачите, почати все спочатку. Тобто, якщо ви вже готові. Якщо ви вже готові, починайте спочатку. Я бачу, тут може бути і знайомство. Знайомство тільки на одну ніч, знайомство надовго, з одруженням і тому подібне. Розумієте, тут залежить від вас. Я бачу, тут і флірт може бути, до речі, щоб ви розуміли. Ви можете зрозуміти, якщо з кимось познайомитесь, ви можете це двояко зрозуміти. Тобто людина фліртує з вами, ви вже подумаєте, що вона хоче вас тільки в ліжку. Тут нічого поганого нема, чоловіки так реагують, це їхня натура. На жаль, не всі можуть це стримати, але а, даєте йому час, зустрічаєтесь і тому подібне. Я бачу, тут є у вас початок. Є початок роздоріжжя, тобто залишати старе ваше ось то одиноке життя, залишати його позаду і йти вперед. Ось у вас є вибір. Вибір людина має завжди, просто не завжди вона його бачить. Ось так. Ну, в принципі, хороший розклад цей вийшов, мені сподобалось. Так, тепер дивимося другий варіант. Що вас чекає попереду? Ви бачите, людина тут на кінець-то розуміє, що вона жила в ілюзіях. Що вона мріяла, наприклад, про якогось принца, що людина мріяла про якесь велике кохання, а зіштовхнулася з реальністю і зрозуміла, що треба шукати серйозних стосунків. Ось, але, мої дорогенькі, рух вперед – це завжди добре. Немає значення. А, завжди рух краще, ніж болото, щоб ви розуміли. Ось так. Болото – це є застійна ситуація, це коли все застоялося, це коли нема бажання, це консерватизм. А тут я розумію, так, так, людина розчарувалася в чомусь, в комусь, але йде вперед. Ось це чекає. Що ж чекає? Там впереді, коли ви вийдете, що ж вас там, вас там чекає? Дивіться, десятка кубків, тобто повне щастя. Якщо ви дійсно вже пішли від своїх ілюзій, якщо ви дійсно вже зрозуміли, що щось не те, ви щось не те робили, не про те мріяли, не з тим зустрічалися, розумієте, не на того надіялися, або навпаки, якщо ви чоловік, так, і йдете далі, ви можете зустріти повне щастя. Можете. Можете.
Да-да-да-да-да-да-да. Я завжди кажу, жінка повинна бути як жриця. Вона не повинна бути діяльна, бездіяльність в сторону чоловіка. Це не значить, що вона не повинна показувати. Дивіться, мої дорогенькі, і ви зустрічаєте не просто повне щастя. Це і сімейне щастя, це і радість, це і удача, і чоловік в придачу. Діти, внуки, правнуки, бабусі, дідусі, прабабусі і тому подібне. Тут іде у вас, як тільки ви відійдете від ілюзій, якщо ви вже у шляху, ну, виглядає, що ви підете. Вас чекає повна удача, повне щастя. І дивіться, тут ще теж у нас, я тільки тепер помітила, у вас буде навіть вибір, мої дорогенькі, кого вибирати. Брати того чи брати цього. Тут король кубків, а тут король жезлів. Ви не повірите, я робила а, на сьогодні розклад німецький. <laughs> Там, там теж був вибір, і теж ті самі королі повиходили. Ну, цирк на дроті. От цирк. Ну, буває таке, знаєте, значить, такі енергії, значить, мої дорогенькі, всім повезе. Розумієте? Все залежить від вас. Ідіть від ілюзій, залишайте все старе позаду, візьміть це як світлиночки з собою, ваші вдачі, ваші невдачі, і зустрічайте чоловіків попереду, які готові з вами розділити ваше щастя або докласти ще й свого. Мої дорогенькі, я бажаю вам чудового дня, чудової мирної ночі. Все буде, як би то сказати, як ви захочете, залежить завжди все від нас. Що від нас не залежить, не повинно на нас впливати. Я це дуже-дуже-дуже-дуже часто повторюю. Від вашого внутрішнього стану залежить, хто до вас підходить. От. Тому дивіться, з ким ви, що відбувається впродовж дня з вами, те, то це значить, говорить, що це було ваше таке внутрішній настрой. Бажаю вам, мої дорогенькі, мирної ночі, бережіть себе і гарного початку року, початку тижня. На все добре, мої любі.